Друзі, добрий ранок. Канал Будні Свиновода. Я Олександр, безмежно радий всіх бачити. Сподіваюсь, що ви також. Не забудьте натиснути нам вподобаєчку, ну а ми біжимо працювати. Сонячної погоди, як ви бачите, не видно. Ну і тепла разом з тим. Три деньки ми трішечки поблаженствували. Ну а зараз нам обіцяють заморозки на вихідні. Але, тим не менш, рухаємось обслуговувати наших тварин. Так, друзі, перші на черзі сьогодні гусятка. Поставив їм те, що я й говорив, трішечки більшу е, поїлочку. І учора, он, як ви бачите, підкинув до них іще одного покемончика. Ще воно, звичайно, не розуміє, що тут відбувається. Його е, старші братики-сестрички вже точать і луплять комбікорм е, по повній, травичку. Ну, але сьогодні, через те, що холод страшенний, зранку не буду їх виганяти на двір, тому що, ну, я думаю, що зараз піду і сам курточку одіну, а виганяти їх на двір, щоб вони переохолоджували, сенсу немає. Хай сидять в загороді, можливо, трішечки температура пізніше у нас стане комфортніша. Ну і вже потім вигонимо їх на двір. О, бачите, жевжик. Он де воно. І воно щось дзьобає. О, їсть уже. Буквально третій день з моменту, коли воно випало з яйця. Не нервуй, не нервуй, зараз я тобі принесу. Мамці пшеничку. Давай. Кушай. Так, дівчата і хлопці, вибачайте, сьогодні ви не в порядку першочерговості. Першими ми годували гусочок. Да, Нікуль? Хоп. Біжіть кушать. Також переніс безпосередньо саму кормушку, в яку я насипаю комбікорм для гусочок, в оцю от, можна так сказати, відділену зону. Ну і відділяємо оцей от комбікорм безпосередньо від гуски, тому що помітив, тільки виходжу з сарая, оцей от комбікорм, який я насипаю гусочкам, уплітає вона буквально за дві секунди, тому що кормушка стояла раніше в центру загороду, гусятка були менші, ну і я максимально близько цей от комбікорм ставив під, ну, під них, але ніколи не думав, що гусята такі от реально розумні створіння, щосекунди, щохвилини навчаються, тому е, трішечки приникали оцей от комбікорм від неї, ну і зараз е, начебто все у нас налагодилось. Е, пшенички вона з утра <clears throat> трішечки подзябала, також пшенички вечором їм, е, їй даємо, можна так сказати, балуємо їй по повній. Ну і разом з тим, останні два дні вони в нас паслися на травичці, погодка нам дозволяла, ну а я думаю, що сьогодні як мінімум півдня сидіти їм у сараї. До речі, напишіть у коментарях, чи бояться гусята холоду, ну і чи можна виганяти їх на двір, коли досить таки прохолодно.
Вон, як ви бачите, яка різниця. Е, перше гусятко в мене з'явилося двадцять п'ятого числа, сьогодні в нас п'яте число. Ну, грубо говорячи, десять днів найстаршому і два дні, три дні, грубо говорячи, найменшому. Ну і різниця буквально в два рази уже. Ну, але я думаю, з часом вони підрівняються. Такої колосальної різниці все одно не буде. Тому що гуска, ну, під гускою ще є яйця, і я думаю, ще хоча б декілька гусяток ми маємо отримати. Оце життя, щоб я так жив. Друзі, бачили таке кіно? Ти бачила, як твоя сеструня спить? Бачила? Диви. Ще й хропе. Я в шоці. Також, друзі, ще вчора провів оцю от обробочку негашеним вапном цього станка, де в мене знаходилось мале ще до цього. Що стосується оцих от ям у стінах, які утворилися е, після того, як свиноматки повиїдали ракушняк, поки що залишаємо їх в такому виді, як воно є, тому що виникли певні труднощі із матеріалом, яким ми хотіли заробити оці от ями. Піску немає, цемент то, звичайно, не є проблема, а от піска на господарстві немає. Пробіг по вулиці, думав, що, можливо, у когось із сусідів є пісок, але ні в кого нічого немає, там будівництвом, яким зараз абсолютно ні в кого голова не забита. Тому залишаємо все так, як воно є. Е, говорю, що буквально там відерце піску нам би хватило, щоб оці всі нюанси ліквідувати, тому що одна яма там, там маленька ямка, і в тій от загородки також в одній зоні прогризли маленьку ямку. Але то, е, я думаю, буде можливість, буде час, ми абсолютно швиденько всі оті нюанси ліквідуємо. Голодаючі вже повсовували пики в кормушки. А ти чого не їси? Давай. Так, друзі, у нас ще сьогодні ранкове Ч П, ліквідовуючи яке ми бігали як тороплені по всьому двору і ловили наших маленьких кроликів. Значить, що у нас сталося? Трьохповерхові кліточки, в яких у нас знаходяться кролики. Ну, а кроличка з кроликами була безпосередньо отут. І те, про що я говорив і говорю, оці от дерев'яні клітки просто знищують. І аби це було, ну, був масовий характер, а так, у мене одна є кроличка, куди б я її не посадив, що б я з нею не робив, ну просто за добу прогризає будь-яку клітку е, на сквізь. І он, як ви бачите, вже чим можемо, тим і залатуємо оці от отвіри. Е, підлога вся знищена, там сіточки накладені. Значить, що у нас сталося? Кроличка з кроленятками була тут, і начебто, знову ж таки, помістив я її у ту клітку, там, де отворів як такових або був мінімум, або вони були зароблені, ну і видимих не було. Значить, кроленятка в нас більшають, починають рухатися. Ну і приходжу утром, немає кроленят. Я спочатку подумав, що, ну, можливо, я десь чи дверки не закрив, але ж дивлюся, дверки закриті, все нормально, почав шарити по клітці, ну, якби тут логіка звичайна, значить, є десь отвір, перешарив усе, позаглядав там, з цієї сторони позаглядав, тут позаглядав, там отвір закритий, ну, а оця ось е, торцева сторона, е, виходить, це такий спеціальний відвід, по яким е, падають фекальні маси. Ну і в оцій от зоні отака от дирка. Я не знаю, як ті черті повискакувало через оту дирку, але благо, що песик наш був закритий і всю малечу нам вдалося половити, так що, можна так сказати, обійшлись маленьким іспугом. Не знаю, зараз покажу вам. О, бачите? Диряка оця. Теж ж прогризли, там фанера знаходиться. Ну, коротше, повний караул. Реально, металеві клітки — це просто шик, бомба і благодать для кроліковництва. А оце от дерев'яні клітки — це біль. Через день щось ліпиш, щось нашиваєш, щось обробляєш. Не знаю, може хтось щось порадить, як боротися із цією от бідою. Ну, он, он, як ви бачите, все знищене. Де є деревина, все нищать буквально аж бігом. Що ви, маленькі обидянки? Зараз підете пастись. Підете пастись? Зараз бабуля вас поведе. Наче сонечко трошки вилазить, може навіть і гусочок вигоним.
Отак ми, напевно, вийдемо із тої ситуації, яка в нас сьогодні створилася, і вулиці у нас сьогодні не буде, бо вже вале потихеньку дощик. Дивіться, як напали. Балдеж. Зайці наші також обслужені, насипали їм гранулки, водички, сінце. Он малеча поки що до гранули не дуже сильно кидаються, тільки кидаємо сінце, зразу всі печуть у цю сторону. Ну, а більше, звичайно, більше їдять уже гранули. Якраз от отакі клітки — це рай. Помістив, водички, їсточки і жодних проблем. Так що, товариство, працюємо далі. Всім вам хочу подякувати за те, що ви сьогодні були з нами. Дякую, що додивились відео до кінця. Всім гарного дня, друзі, бережіть себе і до нових зустрічей.